І так, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі наушники AirPods Pro другої версії з активним погашуванням шуму. Наушники йдуть повністю в оригінальній коробці. Вона трошки відрізняється від оригіналу, але хто ніколи не тримав оригінал в руках, навіть нічого і не пойме. Ці наушники я заказував з aliexpress. Їхня ціна була 25 євро. Я вже їх протестував, у мене є такі самі. Я ними користуюся кожен день. Дуже якісний звук, дуже приємно слухати. Почнемо з розпакування. Я вже пленочку зняв, воно йде в оригінальній пленочці. Можу показати. Ось такій пленочці йде. Все закрито. Так, тут у нас ось такі наклеєчки, які можна зривати. В якості дуже, дуже непогано. Да. До речі, цей серійний номер, якщо його вбити на сайті Apple, висвічується. Висвічується як оригінальний продукт. Коробочка відкривається не як оригінал. В оригіналі все по-гарнішому, але хто ніколи не тримав оригінал, навіть не пойме. Так, коробочку ставимо ззаді. Дивимося, що у нас тут. Designed by Apple in California. Всередині інструкція на англійському, на китайському. Якийсь талон гарантії. Сюди є значок Apple, все як оригінал. Далі. В самій коробочці у нас тут є наушники. Ось такі клейоночці. Щось воно тут не так, як в оригіналі. Далі вже грязно. Так, є кріплення під шнурочок, мікрофон, динамік. Тут світодіод, кнопочка, люфт невеликий.
Кришечка відкривається, закривається досить приємно. Звук з динаміка є. Так, тут в коробці така пластмаска. В оригіналі це картон. А тут пластмаска, кабель скручений не дуже акуратно, але піде. І тут у нас замінні резинки. Тут є 4 розміри. М-ка вже йде зразу поставлена на наушники, L, S і S. На вигляд і на дотик досить приємні. Все ставимо в коробку і йдемо далі. Так, підключаємося до нашого телефону. Тут можете бачити, що в мене вже підключено. Тепер, щоб показати ще, заходимо в настройки. Тут є функція AirPods Pro. Можна поміняти ім'я. Активне подавлення звуку, шуму. І є ще така функція, як прозорий звук. Що це означає? Це коли ви слухаєте музику, наушники використовують свій мікрофон для того, щоб ви могли чути все, що робиться кругом вас, і одночасно слухати музику. В цих наушниках я вже перевіряв мікрофон. До речі, чути досить голосно вони грають. Включилася музика. Досить голосно вони грають, досить якісно. До речі, пише, що гарантія дійсна 26-го року. Версія, серія, модель, все прописується, все в оригіналі. І тут є така функція, як перевірити, чи подушечки підходять під ваш розмір вуха. Ви просто вставляєте в вухо, провіряєте, і він вам сам скаже, чи добрий розмір, чи потрібно поміняти. Так, тут збоку у нас можна включити погашення шуму і прозорий режим, стереорежим.
Стереорежим. Є така функція, що ви своїм айфоном знімаєте те як коротке відео. Він якось визначає розмір ваших вух і робить як стереорежим спеціально для вас. Не знаю, наскільки воно працює, я різниці ніякої не помітив, але воно є. До речі, тут всередині, ось тут всередині також прописаний серійний номер, всякі написи є, подібне до оригіналу. На самих наушниках також є написи, дуже подібно до оригіналу. Спробуємо знайти в iPhone. Так. Ось тут вони їх на карті показує. Можна бачити, де вони є. І спробуємо звук включити, щоб їх знайти. Як ми бачимо, ніц не грає, ніякого звуку нема. Далі ще бачу таку фішку, що якщо просвітити ось цю кришечку, то ми побачимо, що тут нема ніяких сенсорів. В оригіналі там є якісь сенсора, і їх добре видно. Тут щось фломастером, напевно, написано, чи якась наклеєчка в мене є. А так, за свою ціну дуже якісні наушники. До речі, дуже сильно царапаються. Можу показати вам наушники, якими я користуюся вже приблизно 2 тижнів. Ношу в кишені з ключами на роботу, і вони в такому стані. Рекомендую брати зразу чехол. Чехлів багато є на AliExpress. І все буде гарно. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.